Права і свободи людини бувають особисті, політичні, соціально-економічні та культурні. Ми розглянемо їх усі на прикладі підлітки Каті та її батьків. Особисті або громадянські права – це природні та невіддільні права кожної людини. Вони не залежать від її громадянства, статі, віку, раси, етнічної чи релігійної належності. Повернемося до Каті. Їй п'ятнадцять років, і вона живе з батьками в Чернівцях. Катя насамперед має право на життя, свободу, особисту недоторканність і гідність. Тобто ніхто не має права вбити Катю і ніхто не може тримати її під арештом. Це обмеження свободи, хіба що держава у передбачених законом випадках. Конституція України забороняє жорстоко поводитись з Катею, принижувати її або змушувати її брати участь у дослідах. Катя має право на недоторканність приватного життя. Це значить, що без згоди Каті не можна збирати конфіденційну інформацію про її життя та родину. Лише держава має право збирати дані про Катю, і лише певні дані, потрібні для економічного добробуту та національної безпеки. Це, наприклад, номер паспорта чи адреса реєстрації. Катя має право і на недоторканність житла. Ніхто не має права заходити без дозволу в Катін дім, окрім тих ситуацій, коли, наприклад, рятують її життя. У Каті є смартфон, і вона веде власний блог. І смартфон, і дописи у блозі – це її власність, з якою вона може робити, що захоче. У Каті є право мати цю власність, користуватися і розпоряджатися нею. Катя та її батьки, як і всі громадяни та громадянки України, мають право на захист у суді. Вони можуть оскаржити дії інших людей або держави в суді, а рішення суду у вищій інстанції. Для захисту своїх прав вони можуть звернутися до уповноваженої з прав людини в Україні. Мама Каті – румунка. Катя вважає себе наполовину румункою і дуже цікавиться румунською історією, слухає румунських реперів та читає румунських блогерів. І має на це право – право на національну та культурну самоідентифікацію. Конституція передбачає особисті свободи Каті. Це можливість вільно висловлювати свої погляди та переконання. Тому Катя у блозі ділиться своїми міркуваннями про б'юті-тренди, шкільну освіту та події в місті. Пересуватися пішки, маршруткою та з мамою на авто. Та вибирати, де жити. Тепер із родиною, але по закінченню школи може переселитися в гуртожиток чи орендувати квартиру з подружками. Вибирати власну національність – українка, румунка чи хтось іще. Вибирати мову спілкування – на повсякдень українська та російська, в інтернеті англійська, як хобі – румунська. Та вибирати релігію. Катя ще не визначилася, але рада мати опції.
Наступна група – політичні права та свободи. Вони пов'язані з належністю до громадянства певної держави і тому визначають участь у громадському та політичному житті країни, зокрема, об'єднання в партії та громадські організації. Катя – громадянка України, і ніхто не має права позбавити її громадянства або змусити його змінити. Батьки Каті голосують на виборах і референдумах, так вони реалізують своє право на участь у керуванні державою. Сюди ж, до політичних прав і свобод, належить право на рівний доступ до державної служби, правосуддя, звернення до державних органів, можливість обирати та бути обраними. Інколи батьки Каті разом із Катею ходять на мітинги та демонстрації. Це їхня політична свобода, свобода збиратись мирно та без зброї. Вони також цікавляться різними політичними ідеологіями та читають статті на ці теми. Увечері вони разом дивляться новини по телевізору і часто дискутують із Катею про політику. В них є така можливість завдяки свободі слова та засобів масової інформації. Ще одна група – соціально-економічні права та свободи. Це ті права та свободи, які дають людині гідну якість життя, матеріальні блага та можливість забезпечувати себе. Катя хоче влаштуватись на літо офіціанткою в улюблене кафе, коли їй виповниться шістнадцять. Так вона реалізує своє право на працю. Воно означає можливість обирати, де, ким та як працювати. Разом із правом на працю реалізується і право на відпочинок. Катя матиме перерви та лікарняні, братиме відпустку і не працюватиме на вихідних. А її батьки мають свою квіткову крамничку і так реалізують своє право на підприємницьку діяльність. Катя та її батьки також мають право на охорону сім'ї, батьківства та дитинства. Тобто держава створює умови для формування родини, шлюбу, народження та виховання дітей. На той випадок, якщо батьки втратять дієздатність або роботу, держава їх підтримає матеріально. Це право на соціальне забезпечення та захист. У батьків Каті є квартира в Чернівцях, і так вони реалізують право на житло, можливість його придбати, побудувати або здати в оренду. Коли Катя хворіє, вона йде в поліклініку, де її безкоштовно оглядають, роблять аналізи та виписують ліки. Це реалізація права на охорону здоров'я та медичну допомогу. В нашому переліку залишилися тільки культурні права і свободи. Це суб'єктивні права людини в культурній сфері, тобто доступ до духовних здобутків свого народу і усього людства, можливість їх використовувати та робити свій внесок у культурну спадщину. Катя щодня відвідує школу і так реалізує своє право на освіту. А ще Катя реалізує свою свободу творчої діяльності, коли викладає свої вірші у блозі. Вона також переймається проблемами екології і захоплюється Гретою Тунберг. Катя може зробити запит до Міністерства екології, щоб отримати інформацію про стан довкілля в Україні чи своєму місті. Так дівчина реалізує своє право на інформацію.
Важливо пам'ятати, що права людини стосуються тільки відносин між державою, владою і громадянином, людиною, і тільки держава може порушити права людини. Права людини – це центральна ідея держави та основа права. Хоча про права людини в різних їх формах говорили і давньогрецькі філософи, і мислителі епохи Відродження, ці уявлення постійно еволюціонували та тепер набувають ключового значення в сучасному демократичному світі. Щоб укріпити ідею прав людини, потрібні відповідні умови, механізми реалізації та гарантії прав. Але те, як працює механізм захисту прав людини, залежить від того, наскільки люди обізнані у своїх правах. Тому й потрібна освіта у цій сфері.
Інтернет – це твій шлях до світу знань, нових вражень і розваг. Але на цьому шляху тебе чекають небезпеки. І це кібербулінг. Що це і як з ним впоратись, ти дізнаєшся з цього відео. Тролінг – дуже поширене явище в чатах, на інтернет-форумах, у соціальних мережах. Анонімні кривдники пишуть образливі коментарі, критикують, спотворюють фотографії, розпускають чутки і плітки, намагаються навмисне викликати в інших людей негативну реакцію і роздмухати конфлікт. Спостерігаючи, як люди сваряться, троль-агресор отримує задоволення. Флеймінг або перепалка – це обмін короткими гнівними і запальними репліками в особистому листуванні або коментарях у соціальних мережах. Флеймінг може захопити в полон двох або більше людей. Інколи він перетворюється на справжню затяжну війну між людьми в інтернеті. Хейтинг – потвора, яка всіх ненавидить і хоче, щоб люди ненавиділи одне одного. Хейтинг – це постійні злі коментарі та повідомлення на адресу конкретної людини або явища. Це повноцінне цькування. Знайомся, аутинг – це дуже страшний монстр, коли всупереч твоєму бажанню в інтернеті хтось розмістив твою особисту інформацію, твої особисті фото, відомості про тебе. Це і є аутинг. А це фрейпінг, коли зловмисник отримує контроль над твоїми сторінками та акаунтами і від твого імені поширює небажані повідомлення. Ошуканство – це видурювання конфіденційної особистої інформації та її розповсюдження. Хтось може попросити у тебе твої фото чи відео, або просто скопіювати текст особистої переписки і поширити в інтернет, в соціальних мережах або надіслати тим, кому ця інформація не призначалася. У цієї потвори багато імен: відчуження, остракізм, ізоляція. Вона радіє, коли людину виключають з груп в соціальних мережах, з чатів однокласників і спеціально ігнорують та ізолюють.
Обмовляння або зведення наклепів – це оприлюднення та розповсюдження брехні та наклепів в соцмережах, принизливі псевдожарти та спотворення анкетних даних. Якщо побачиш цього монстра чи хоча б відчуєш його присутність, негайно зупинись. Його ім'я – секстинг, і він хоче, щоб люди обмінювалися своїми інтимними фотографіями чи відео. Особливо він чіпляється до дітей і підлітків, і в такому разі за ним може скриватись доросла людина, яка знає, що це злочин, але ховається в інтернеті під чужим іменем. Часто секстинг приходить не один, а з кібергрумінгом. Кібергрумінг – це коли злодії, які добре знають психологію дітей та підлітків, встановлюють з ними довірливі стосунки через соціальні мережі та фейкові акаунти, а потім просять інтимні фото чи відео. Отримавши бажане, вони починають тебе шантажувати, щоб отримати ще більш відверті знімки або гроші, або добиваються зустрічей в офлайні. Всі ці чудовиська – це кібербулінг, і це злочини. Якщо ти зустрінеш когось з них або станеш жертвою, ось що треба робити. Не вступай в перепалку з булером, бо негативні комунікації продовжаться. В соціальних мережах заблокуй акаунт користувача, який тебе ображає або дії якого тобі здаються підозрілими. Якщо надходять систематичні листи з погрозами, потрібно зберегти інформацію в комп'ютері або в роздрукованому вигляді задля доказів. Зроби запит адміністраторам сайтів, на яких здійснювалися атаки, про видалення образливої інформації. Також адміністратори можуть убезпечити користувача жертву тимчасовим блокуванням повідомлень у чаті користувача булера. Звернись по допомогу за телефонами, які бачиш на екрані.
Ви жодного разу не потрапляли на гачок інтернет-шахраїв, тому що вважаєте, що достатньо обережні, чи вже були жертвою аферистів в мережі, тому і впевнені, що більше такого не повториться. Але всесвітня павутина – це бездонна прірва різноманітних афер. Все, що варто знати, аби не втрапити у пастку кібершахрайства, розкажу вам я, Оксана Бабенкова. Лише за минулий рік інтернет-шахраям вдалося викрасти у довірливих українців двісті п'ятдесят два мільйони гривень. Якщо говорити у масштабах світу, то за минулі десять років збитки від інтернет-афер оцінюють у майже тридцять два з половиною мільярди доларів. Одним із популярних афер у мережі є фішинг. Це вид інтернет-шахрайства, який використовують, щоб отримати конфіденційні дані користувачів. Як правило, фішингова атака являє собою видачу фейкових сайтів, що імітують інтернет-сторінки популярних компаній, соцмереж, інтернет-магазинів тощо. Хакери розраховують на те, що користувач не помітить підробки і вкаже на сторінці особисті дані, реквізити картки, логін, пароль, номер телефону. Якщо людина зробить Це шахраї отримають потрібну інформацію, відповідно, і бажане – кошти. Проблема в тому, що такі фейкові сайти важко відрізнити від оригіналів, і їх підсовують нам у найрізноманітніші способи. Наприклад, купуєте товар та здійснюєте оплату безпосередньо на сайті оголошень, де передбачені безпечні умови здійснення такої угоди. Як це працює? Ви сплачуєте на сайті оголошень покупку. Ця сума списується з картки і резервується у спеціальному віртуальному гаманці. Натомість продавець тоді теж у безпеці. Він підтверджує на сайті продаж товару та відправляє його. Гроші продавцеві надійдуть автоматично, одразу як покупець огляне та забере товар. Що може піти не так? Уявімо, що домовились ви за такий спосіб покупки. Продавець відправляє вам посилання начебто на той самий сайт, де ви маєте ввести дані для здійснення подальшої операції. Не ведіться, це фішинг, і спілкуєтесь ви з аферистом. Він відправив вам посилання на сайт-копію, через який ви добровільно передасте дані шахраям. Відповідно, товару не отримаєте, але коштів позбудетесь. Такий сайт можна відрізнити від оригіналу. Зверніть увагу на адресу посилання. Там може бути зайва буква, знак чи слово. Це адреса сайту двійника. Краще самостійно зайти на офіційний сайт оголошень та знайти потрібну функцію. Загалом фішингове посилання може прийти під будь-яким приводом: змінити пароль на електронній пошті чи оновити дані на сервісі оплати комунальних платежів та інше. В жодному разі не переходьте на будь-які посилання від незнайомців. Фішинговій атаці може піддатися і продавець, якому шахрай-покупець відправить посилання, переконуючи, що така схема корисна для обох сторін. Відтак продавець залишиться з товаром, але без грошей на картці. Небезпечною для продавців є також схема з фейковими чеками. Вам надсилають фото чеку про оплату товару, чи то з допомогою айбоксу, чи то терміналу банку, і навіть на телефон може прийти повідомлення про переказ суми. Але грошей на картці не буде. Ви можете почути, що це просто кошти десь зависли і надійдуть пізніше. Але це теж шахрайство. Чек, ймовірно, підроблений з допомогою фотошопу, а повідомлення відправлене із спеціального номеру, написане у звичному для банків форматі. Перевірити таку аферу можна лише якщо ви зв'яжетесь із службою підтримки айбоксу чи терміналу. Але номер техпідтримки краще знайти на офіційному сайті представництва. Безпечніша покупка придбана з допомогою накладеного платежу. Зараз всі поштові служби пропонують послуги оплати після перевірки самого товару. Але і тут можуть знайтись зловмисники. Навіть якщо ви обираєте спосіб оплати накладеним платежем, є можливість втратити кошти. Вам можуть просто надіслати порожню коробку в коробці.
Скажете, як? Адже пакунок можна перевірити. Так, але річ у тім, що ви маєте право розкрити товарну коробку, але розпечатати все, що є всередині, якщо воно у термоплівці, не можна. Тому перед покупкою краще одразу домовитись з продавцем, щоб вміст був без зайвих пакувань. Відправити кошти аферистам є ризик, і якщо ви нічого не купуєте. Один із таких способів розвинувся в Україні в пандемічні часи. Стосується така афера допомоги від держави у сумі вісім тисяч гривень у зв'язку з карантином. Так ви можете отримати смс-повідомлення про виплату коштів нібито допомоги під час карантинних обмежень. Там буде зазначено, що фінансова допомога буде виплачена в рамках державної програми згідно з указом президента. Але для її отримання потрібно надати конфіденційні дані банківської карти, на яку вам начебто відправлять кошти. Ну, ви зрозуміли, що далі. Це шахрайство. Якщо ви стали жертвою шахраїв в інтернеті, перше, що потрібно зробити – звернутися в поліцію. Якщо гроші були переведені шахраю через платіжну онлайн-систему, то варто зателефонувати в службу підтримки цієї системи. Є ймовірність, що після цього гаманець афериста заблокують. У деяких випадках можна буде навіть дізнатися дані паспорта власника рахунку. Це дасть можливість звернутися з позовом до суду. Варто розуміти, що власники інтернет-магазинів не є недосяжними. Сайт знаходиться на хостингу, а це припускає наявність там точних паспортних даних господаря. Якщо на ресурсі вказано юридичну адресу, то ви можете відразу подавати в суд і захистити свої права споживача.